Так, ну, по-перше, вітаю вас з сьогоднішнім святом вашим професійним. Днем працівника журналіста.
Дякую. Это хор за вами.
А дороги в селі Новосілківці так і не зроблені. Ми тільки що проїхали, це
Так ви не по всіх проїхали, чому? двадцять відсотків за минулий рік доріг було заасфальтовано.
А скільки дев'яносто п'ять?
Можемо з вами проїхати, я вам покажу. Що?
Не заасфальтовано дев'яносто п'ять.
Ну, якщо двадцять відсотків заасфальтовано, то щонайменше може вісімдесят залишитись. Але таких якраз відсотків двадцять і залишилось.
Ні, це неправда, це неправда. Ми тільки що проїхали в селі, ваші ґрунтовка.
Але давайте так, ви сьогодні зібрались тут, і ви знаєте, що відбулось судове засідання, і е, згідно постанови адміністративного суду на сьогодні тут встановлено обмеження щодо реалізації права на мирне зібрання заявнику Соколенку Артему. Він сьогодні тут відсутній, я так розумію, да?
Ну то ж заборонили йому, то він і не проводить нічого.
Ну, він виконує.
Я не знаю, чи законослухняний. Я приїхав проконтролювати, чи він законослухняний.
Але у вас тут мітинг он проводять хлопці, мабуть, теж щось. Дивіться, скільки у вас.
Красных беретах.
Ви приїхали проконтролювати, як і той рік, і позатой рік, я розумію, так. Але ж ви розумієте, що ви все-таки порушуєте закон і не виконуєте рішення суду.
А почему сюда собрана милиция? Пожалуйста.
Яку норму закону? Є постанова, є постанова Київського окружного адміністративного суду.
Норму закону, будь ласка. Ми ж прийшли пересвідчити, чи виконується рішення суду.
Є рішення суду, згідно якого заборонено тут проводити мирне зібрання.
Озвучте.
А кто проводит зібрання? Я провожу зібрання.
Ви тут сьогодні, ви сьогодні тут проводите всі це зібрання.
Меня зовут Сергей Рулев, РИА Новый регион.
Ви добре розумієте?
Ну что вы бредите? Вы мне скажите в лицо, что я провожу здесь зібрання.
Сергей Рулев, Сергей Рулев, Сергей Рулев, сейчас мы возьмем сухую информацию, а потом.
Зачем вы мне нужны? Коллеги просят помолчать. Оно вам надо, эта информация?
Будь ласка, які ще запитання будуть?
Над вами издеваетесь, а вы третий год как бараны сюда приходите под ментовские
Я вас, я вас... Старенький Родіон
А вы
дубинки.
Миколаївич, сільський голова.
первый год как баран, да?
Старенький Родіон Миколаївич, сільський голова Милослава.
Ви що, ще не вивчили Родіона Миколаївича?
А чого ви сюди прийшли? Ви ж на роботі маєте бути в цей час, в сільській раді. Чому ви тут робите?
Ну так це ж частина роботи.
Я на території села знаходжусь.
Так а що у вас тут?
Скажіть, будь ласка.
Спеціальне завдання якесь?
Все село — це моя робота.
Що ви тут робите?
А скажіть, ви вже в е, план роботи своєї ради шосте червня завжди
Боріться з тим, що води нема в селі.
Ну, бачите, вже третій, третій рік виходить, що так.
встановлюєте, що тут зустрічаєтесь?
Нащо ви створюєте масовку? Ви що, прийшли порушувати рішення суду чи що?
Третій рік виходить, що так.
Нащо ви масовку створюєте? Тут заборонені масові зібрання. На що ви прийшли? Журналісти прийшли проконтролювати суд.
Я прийшов проконтролювати виконання рішення суду.
До речі, ви єдиний, хто тут порушує. Чому ви порушуєте рішення суду? Я не розумію. Навіщо ви порушуєте?
Я його не порушую.
Навіщо ви його порушуєте?
Я бачу, що воно не виконується.
А, а, а в зв'язку з чим воно не виконується, на вашу думку?
А я навіть не знаю.
Тому що ви організували, мабуть, його.
Так це ви організували тут акцію, навколо вас зібрали журналістів. Якби ви, якби ви сюди не прийшли, навколо е, цього б зібрання не було.
Ага, Родіон Старенький. Ух ти, мирно.
Це зібрав акцію тут Родіон Старенький, голова сільської ради Нових Петрівців.
Давайте так, як би ви це не назвали, але сьогодні ви порушуєте постанову суду, не виконуєте її.
Хто саме порушує?
Ні, ми прийшли пересвідчити, що ви порушуєте.
Ви всі. Ви всі. Але я знаючи, що ви сьогодні сюди прийдете. Звичайно, прийшов проконтролювати виконання рішення суду і, можна сказати, скористатись нагодою, привітати вкотре вас з вашим
А ми не хочемо ваших
Добре, дякую.
професійним святом.
привітань.
Ну і це по-перше, це по-перше.
Беріть їх, заберіть їх собі. Ми ваші привітання не приймаємо.
По-друге,
Не приймаємо.
хорошо, ви не приймаєте. Добре.
Закончили упражнення. Далі, що ви хочете ще сказати?
Друге, я вас запрошую всіх сьогодні відсвяткувати ваше професійне свято в ресторані в нашому селі.
В Межигір'я. Так, а тепер увага, запитання.
Вау! У ресторані!
Запитання. За чий кошт цей бенкет? За кошти платників податків, як торт, який нам Дарка Чепак пропонувала? Чи за ваші кошти? Так?
За рахунок адміністрації.
А якої?
О, за кошти, тобто за рахунок
Державної?
Так це позабюджетні кошти чи як?
платників податків. Це за рахунок платників податків і бенкету. Ми чесні люди, ми цього не можемо прийняти.
Скинемося.
Розумієте? Гроші платників податків мають іти на дороги. От паралельна вулиця від цієї, там дороги немає, журналісти зніміть, там немає дороги, там ґрунтовка з калюжами.
Зніміть, покажіть.
Ось сюди мають іти кошти, а не на бенкет для журналістів.
Я вам скажу, в нас в нашому селі, в нашому селі, якщо ви коснулись доріг, в минулому році було заасфальтовано двадцять відсотків всіх доріг комунального значення.
Це підкуп, це підкуп. Ну, слухайте, так. Ну так оті гроші, які ви спрямувати хотіли на бенкет, так.
В цьому році ми заасфальтували ще дві дороги. Будемо асфальтувати. І, ну, вони не найкращі, але, звичайно, є над чим працювати, ми над цим працюємо. Але, користуючись святом, я вас запрошую сьогодні ще раз.
Та ми не будемо йти до ресторану, ну це смішно.
А Беркут там теж буде?
А Беркут В ресторані хліб з водою.
Я прекрасно розумію, ви постійно звертаєтесь. Це вже, я вже навіть не згадаю, який це раз за останні три роки.
А дайте мені земельну ділянку. Земельну ділянку можете дати?
Ні, якщо що стосується дня журналіста, то
Дайте земельну ділянку журналістам. В селі.
кому?
В селі всім присутнім.
Наші юристи.
Давайте, по десять соток кожному.
Пишіть, давайте зараз проїдемо до сільської ради, напишете заяви всі.
Так ми тут готові.
Ксерокопії паспортів усі є.
Ви ж тут присутні, ми тут.
Ну, звісно, міліція ж не
А вот,
Документи буде рада розглядати.
пускає.
а вот место хорошее за, за Давайте тут прямо.
Ну, воно ж зайняте, мабуть.
Ви ж на місці вже, ми можемо тут писати.
А коли сесія у вас чергова?
Що він мочив, що всі ржали?
Чи ви позачергову зберете?
Якщо потрібно, зберемо для вас позачергову.
О!
Заборона пов'язана, ну, по-перше, це житлова зона. Ми зараз з вами, до речі, знаходимося на проїжджій, на проїжджій частині.
Тихо, тихо, тихо. Так це ж ви тут стоїте, ми ж тут не стоїмо.
На проїжджій частині. Ну, я стою разом з вами.
А співробітники міліції, вони не заважають проїжджій частині, ні?
Співробітники міліції.
Ну, оці.
Вони стоять, стоять так само, як і ви, на проїжджій частині в
Это лежачие полицейские.
Так що вони порушують взагалі дорожні правила дорожнього руху?
даний момент.
Ну ти ж чуєш, він стоїть разом з нами, тобто разом будемо всі в ка пе зет.
Це і згідно положення Новопетрівської сільської ради, затвердженої виконкомом Новопетрівської сільської ради, є визначені місця для проведення даних заходів.
О, а на це теж є відповідь.
Це місце сюди не відноситься.
Це порушення Конституції. Це порушення Конституції.
Якщо це порушення Конституції,
Ви, ви перевищуєте повноваження, ви
Подавайте до суду.
подавайте до суду, скасуйте це положення.
перевищуєте повноваження. Отут є хлопці з Житомира, вони вам можуть розказати, як в Житомирі, в Житомирі рада теж ухвалила таку
Хай розкажуть.
А слышиш, у нас є хлопці з Білої церкви, вони тобі розкажуть.
дурницю, так, <laughs> яка ухвалила порядок проведення оцього пішого, про який ви сказали.
О, вертольот тренується.
Це незаконно. Керуйтесь законами і Конституцією.
Це на вашу, це на вашу думку незаконно.
Незаконно. Ми за Конституцією ми маємо право на мирний вас.
Скасовуйте, скасовуйте, будь ласка. Ні, положення, положення наше.
Давайте разом разом з вами.
Ну як ви будете?
Ні, ну ми вам третій раз вже повторюємо цю ситуацію, то не, не смішно.
О, президент на гелікоптері полетить.
Ви, ви з третього разу не
Ну так. Ну давайте так, якщо двічі перед цим е, суд приймав е, заборону, приймав постанову про заборону, будь ласка, оригінал я взяв з собою, не
А можно бумажку эту показать? На камеру, на камеру, на камеру.
Так а хто там відповідач по справі?
ксерокопію.
Хто відповідач?
У сфері забезпечення свободи слова е, є сьогодні чимало таких проблемних місць. Він, як гарант Конституції, мав би ці речі прибирати і працювати над тим, щоб їх не було. Отже, лист звернення до президента Віктора Януковича від українських журналістів. Вікторе Федоровичу, у день професійного свята ми вирішили звернутися до вас, аби надати вам інформацію про стан свободи слова. Для початку зазначимо, ЗМІ – це не просто бізнес, журналісти – це не просто професія. Без вільних ЗМІ не буває демократії, бо це один із важливих інструментів впливу суспільства на владу. Без вільних журналістів не буває вільних ЗМІ та нормальних взаємовідносин між владою та суспільством.
В автомобілі немає подряпин. Що бампер цілий, ніяких пошкоджень він не отримав.
А на колесах кров є?
Крові немає.
Лещенко рассказывает, как на него наехал мусор. Это дежурный мусор этого села. Он наезжает на всех. Кто бы сюда ни приезжал с таким высоким лбом, как вы, он на всех наезжает, потому что ему завидно.
Провокації, що значить я.